Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. І зараз до нашого прямого ефіру доєднується Наталія Гуменюк, керівниця прес-центру Сил охорони та оборони оперативного командування «Південь». Пані Наталія, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Вітаю вас.
Хочу, знаєте, перш, звичайно, поговорити з вами про те, як змінилася ситуація після того, як росіяни підірвали Каховську греблю, так, Каховську ГЕС. Пам'ятаємо, що вчора близько другої п'ятдесят ранку це сталося. Що ми знаємо про переміщення ворога, про переміщення його підрозділів?
Що знаємо ми і що можемо розказати, це трошки різні знання, але все ж таки деяку інформацію можемо оприлюднити. Так, вони дійсно переміщують свої підрозділи, зокрема в напрямку усунення від берегу під тиском великої води. Вони намагаються знайти собі більш сухе місце розташування і, очевидно, що підтоплено і їх позиції, і їх рубежі оборони первинні, які вони облаштували вздовж лівого берега, там, де знаходились і потужні смуги мінування мінно-вибухових загороджень. Саме під тиском води ці міни з протипіхотних перетворилися на дрейфуючі і зараз за течією прямують в товщі цієї води і, звісно, являють собою неабияку небезпеку. Тому всім місцевим попередили, що вони мають бути дуже обережними, не наближатися до води, пам'ятати про цю загрозу і не намагатися самостійно виловити ці міни з води або якимось чином їх знешкодити самостійно. Повідомляти про це необхідно сили оборони і сповіщати місце виявлення і напрямок руху.
Пані Наталія, ну також ми пам'ятаємо, що от цей терористичний акт, який здійснила Російська Федерація, що це також стало сюрпризом і для їхніх військових. От їм також не повідомляли про те, що от зараз це відбудеться. І ми бачили такі відео, здається, і фото того, як окупантів евакуюють з якихось дерев. Що відомо про це? Що відомо про те, скільки окупантів були заскочені зненацька?
Ну, таку кількість підрахувати не так легко, тим більше, що найголовніша наша задача все ж таки організувати рятування людей зараз е, і продовжувати бойову роботу. А те, що е, окупант отримав якісь відмінусування свого особового складу і техніки, це очевидно. Е, Ці дані дорозвідуються і будуть встановлені, я думаю, через якийсь час Генеральний штаб оприлюднить таку інформацію. Загалом ми розуміємо, що наразі під в рамках тої площі, яка затоплена, ворог відсунувся за різними ділянками від п'яти до п'ятнадцяти кілометрів.
От ми розуміємо, що Україна попереджала світ про те, що от саме такий теракт може бути здійснений окупантами вже давно. Здається, якщо я зараз не помиляюся, з квітня вже була інформація, що почали мінувати чи вже замінували Каховську ГЕС російські окупанти. Звичайно, що до цього неможливо підготуватися. Ну як можна підготуватися от до такої течії, до такої стихії? Але е, наскільки неочікуваним для нас був отакий поворот, отакий хід з боку рашистів?
Ну, знаєте, тут ситуація така, що усвідомлюючи, що вони можуть вдатися до таких кроків, все ж таки залишалась маленька надія на е, якусь долю здорового глузду, що не застосовуватимуть саме таку провокацію, не застосовуватимуть, не застосовуватимуть вони техногенну катастрофу. Але очевидно, що якщо до таких кроків ворог вдається, він доведений до певної ступені, до певного ступеню відчаю.
Тобто ви саме так трактуєте оці їхні дії, тому що е, там же може бути декілька, так, причин, чому вони так роблять. Ну, звичайно, вони можуть боятися наступу Збройних сил України, дрейфування Дніпра і так далі. Е, Вони також таким чином посилають певний сигнал е, всьому цивілізованому світу. От дивіться, що ми робимо, от дивіться, ми це робимо навмисно. І, звичайно ж, це також може бути кроком відчаю. Тобто ви сприймаєте це саме як крок відчаю.
Нічого не заважає поєднати всі три трактовки в одну, тому що одна витікає майже з другої і чіпляє з собою третю. Побоюючись, що дійсно відбудеться активний рух сил оборони, розуміючи, що інших способів зупинити нема, і певним чином це відобразиться, в тому числі і на мирному населенні, це так і було трактовано. Ех, була не була.
Я зрозумів. Ну от, спілкуючись з експертами, в тому числі з представниками, звичайно, офіційної влади, силових відомств, ми чуємо, що от станом на зараз близько, ну, пари тижнів не може бути ніяких активних дій з правого на лівий берег, не, ну, не зможемо ми пересуватися. Чи такою мета була окупантів, як ви гадаєте?
Цілком ймовірно, вони ставили перед собою таку мету, але ми часто їх дивуємо всупереч їх мріям.
А ми, звичайно, чекаємо сюрпризів і сподіваємося, що це будуть дуже неприємні сюрпризи для окупантів. Але навіть вчора, так, коли сталася ця техногенна катастрофа, так, цей теракт, ми бачили, що окупанти продовжували обстрілювати Херсон, продовжували обстрілювати Херсонську громаду. Чи це означає, що навіть те, що вони, я вас процитую, мали посунутися там від п'яти до п'ятнадцяти кілометрів далі, це не заважає їм здійснювати отаку терористичну діяльність?
Ну, як то кажуть, цитувати, то цитувати. Якщо згадати мої попередні цитати, я говорила, що нам потрібно відсунути ворога на відстань щонайменше тридцять кілометрів для того, щоб обстріли Херсонщини правобережної припинилися. Зараз вони втратили змогу сягати певним видом озброєння, зокрема мінометами, але в них залишається важка артилерія, в них залишаються реактивні системи залпового вогню, залишається, зрештою, авіація, яку вони використовують для авіабомбардування, в тому числі керованими авіаційними бомбами. Залишаються і дрони з розривними гранатами. Тому абсолютного припинення це не гарантує, але зрозуміло, що дійсно ворог буде мати певні ускладнення.
Бачив, знаєте, повідомлення від Центру національного спротиву ем ве ес України, і в цьому повідомленні йдеться про те, що російські військові можуть перевдягатися у цивільний одяг, намагатися змішатися з місцевим населенням, яке евакуюється на правий берег Дніпра. Ну і метою може бути закинути е, певні Де Ер Ге, так, на звільнені території Херсонської області. Е, чи дійсно ми щось подібне вже бачимо?
Ну, гіпотетично це е, імовірна загроза, можлива, але е, якщо м, оцінювати обстановку станом на зараз, е, розлив води і ширина е, водної поверхні наразі така, що дуже складно її подолати навіть за застосування там якогось гумового човна або е, навіть легкомоторного, тому що, по-перше, продовжуються обстріли з боку ворога, в тому числі, продовжується наше пильне спостереження за водною поверхнею. Ми розуміємо, що можливі провокації з того боку. І, по-третє, де ж взяти ці плавзасоби, плавзасоби, тому що ми знаємо, що саме окупанти відтискали у місцевих дуже давно і багато цих плавзасобів, і ми по них результативно працювали артилерійським способом. Таким чином, не так багато там альтернативних варіантів для того, на чому подолати таку водну перешкоду. До того ж, перевдягнені в цивільних все одно, якщо і дістануться правого берега, вони підлягатимуть фільтрації.
Так, так, і плюс пам'ятаємо про акценти, те, те, як вони розмовляють, я думаю, ну, важко, важко комусь сплутати, не виявити такого шпигуна. Е, я впевнений в тому, що оперативне командування «Південь» робило прогноз того, а що буде з ландшафтом, ну, скажімо, за два-три тижні, за місяць після того, як спаде вода. Ми розуміємо, що станом на зараз острови, які були біля Херсону, вони затоплені. Кінбурнська коса, мабуть, перетворилася на острів. Чи могли б ви поділитися таким прогнозом, ну, з того, що можна повідомляти в публічному просторі?
Ну, дійсно, підтоплення є, вони досить потужні. Треба усвідомлювати, що максимальна потужність припала саме на лівий берег, який нижчий географічно за правий. З правим берегом трошки легше, але і там є райони, які підтоплені досить суттєво. Тим не менш, провалля, яке утворилося внаслідок вибуху, воно не зароблено, воно не завалено нічим, воно не зупиняється. І те, що на певних ділянках зараз рівень води зафіксувався і навіть десь почав спадати, це, в принципі, природний процес, який не гарантує абсолютного виходу з такої катастрофи, з такої техногенної ситуації. І треба усвідомлювати, що до тих пір, поки буде залишатися не відновленою ця, це стримування води, загроза буде досить суттєвою. Тому е, тут є багато е, напрямків розвитку подій, і е, кожен з них ретельно пропрацьовується як військовим командуванням, так і місцевою владою з урахуванням того, що людей треба убезпечити і е, рятувати тих, хто потерпає. А ворог зараз е, знов відчує легке таке дежавю, оскільки буде тепер е, губитися в тому, в тих е, кількостях е, варіантів, які може обрати для себе військове командування, і знов буде нервуватися, коли ж і що вони зрештою оберуть, як і з очікуванням контрнаступу.
Але ви знаєте, мені здається, от ви зараз або погодитеся, або ні, що також тут дуже важливою, звичайно, для окупантів було, була психологічна реакція. Так, ми пам'ятаємо, що от там і продовжується в Білгородській області російські добровольці заявили про те, що вони будуть звільняти свою країну від путінського режиму і продовжують ту операцію. І е, ті чвари всередині їхніх структур найманських і Міноборони, що, звичайно, це створювало певну ейфорію у українців. Ну і коли стається така катастрофа, то, звичайно, ну, не може бути вже такий піднесений настрій, тому що ми всі розуміємо, наскільки, наскільки це величезна, величезна проблема, з якою ми матимемо справу. Що ми знаємо про настрої наших військових, про що ви можете розповісти?
Військові налаштовані адекватно, вони усвідомлюють, що е, такий розвиток подій передбачався одним з планів і розумінь е, того, як може повестися ворог. Е, військове завдання незмінне, е, плани у військових відповідають реальностям, тому настрій у бійців абсолютно адекватний. Навпаки, навіть ця ситуація певним чином їх зближує з місцевими, тому що вони можуть їм допомогти реально фізично, присутністю, щільніше поспілкуватися і переконатися, що віра в них сильна, і вони мають бути опорою того місцевого населення, мирного населення, яке потерпало щойно від теракту ворога.
Ви знаєте, у нас на самому початку от мого сегменту був Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки та оборони. Я в нього запитав, ну от ми зараз бачимо, що Нова Каховка, вона затоплена, так? Чи такі населені пункти на лівому березі, тимчасово окупованому росіянами, як Гола Пристань чи Олешки, також затоплені, і там величезні гуманітарні проблеми, які, на жаль, ми зі свого боку, ну, поки що не можемо вирішити. Я в нього запитував, а може у нас є можливість взяти під контроль ці затоплені населені пункти? Він коментувати відмовився, одразу скажу. Чи ви зможете це прокоментувати?
Тобто Данілова вам шкода, мене не? Ні.
Ні. <laughs> Ви, можливо, просто більше знаєте. <laughs> Добре.
Навіть якщо я знаю більше за Данілова, я ніколи цього не скажу. Питання, питання в тому, що це знов полягає в площину наших майбутніх планів. Все, що ми зможемо взяти під контроль, ми візьмемо тихо, ненав'язливо, непомітно, так, щоб відчув це найголовніше ворог, а тільки після того розповімо. Тому що взяття під контроль – це теж така складна ситуація, яка має бути закріплена в сенсі певного бойового успіху. Тому давайте не будемо бігти наперед, а абсолютно дотримуємось рекомендацій Міністерства оборони і Генерального штабу, що щастя, яке ми всі разом здобуваємо, любить тишу, і воно має прийти якраз ось так, тихесенько.
Чи правильно ми розуміємо, що навіть от ця страшна катастрофа, що вона не впливає на фестиваль бавовни, який розквітає на тимчасово окупованому півдні? Ми постійно бачимо хороші новини і про Бердянськ, там постійно е, допомагають наші співгромадяни, публікують відео там в порту чи ще десь щось вибухає. М-м, прокоментуйте це, будь ласка.
Сезон бавовни розпочато, він триває, погода сприяє, а настрій наш від разу у раз все впевненіше, і я думаю, що ми ще побачимо ті квіточки.
Добре, також ми розуміємо, що на лівому березі, так, який постраждав навіть більше, ніж правий берег Херсонщини через спричинену росіянами катастрофу, що у нас немає можливості допомогти нашим громадянам. Була інформація про те, що самі окупанти не дають ні їм евакуюватися на деокуповані землі України, ні, ну, от якимось чином з нашого боку в цьому допомогти. Що ми можемо з цією ситуацією зробити? Чи можлива, я не знаю, ви зараз скажете, якась комунікація з окупантами з цього приводу, щоб врятувати наших співгромадян?
Ну, комунікація з окупантами – це дуже складне питання, тому що з терористами не, не проводять перемовин ні в якому разі, але зрозуміло, що ми будемо підключати всі можливі потужності для того, щоб людям на тому боці допомогти і е, надати е, той обсяг допомоги і підтримки, який можливий. І це, в принципі, продемонстровано вже нашими бійцями. Якщо ви бачили, мережею шириться відео, де наші бійці зуміли передати в Олешки за допомогою дрона пляшку води для людей з дитиною, які потерпають від повеню, і вони встигли їм подякувати. Тому хто хоче, той знаходить способи.
Так, так, це дуже щемливе відео, і знову ж зрозуміти, там, здається, жінка з двома дітьми, те, що вона має перебувати на даху свого будинка, і це єдине місце, де вона поки що почуває себе в безпеці, звичайно ж, ще раз дуже яскраво говорить про ці воєнні злочини, які здійснюють окупанти. А як ви розумієте ситуацію, чому на лівому березі майже ніде немає зв'язку? Ми спілкувалися от з активістами, журналістами, і вони кажуть, ну от ні на російські номери, ні на українські номери. Чи це пов'язано зі стихією, чи росіяни таким чином намагаються щось приховати?
За нашою інформацією, приглушення зв'язку відбувалося перед самим терактом безпосередньо, саме тому і частина підрозділів ворожих не зуміла отримати відповідний сигнал про відход, про те, що їм необхідно залишити позиції, про те, що їм щось загрожує, і потім вони самі поміж собою не могли встановити зв'язок для того, щоб з'ясувати, чи встигли ті, хто залишався на позиціях, евакуюватися. Тому з огляду на те, що окупант не вперше позбавляє людей зв'язку в якості того, щоб обмежити доступ до адекватної інформації, це абсолютно передбачувано і зрозумілі дії якраз окупаційної влади з цього приводу. Вони намагаються дійсно приховати, дійсно обмежити можливість комунікації, але все одно є резервні засоби зв'язку, через які вдається отримувати адекватну інформацію.
Що ви знаєте, от з того, що ви можете, чим ви можете поділитися в ефірі, що там на лівому березі зараз, ну, мається на увазі з нашими співгромадянами?
Ситуація дійсно досить важка і навіть, можна сказати, критична на рівні гуманітарної катастрофи, тому що дуже багато людей дійсно опинилися в таких водяних пастках, коли вони оточені водою і, не маючи зв'язку, не можуть навіть сповістити про себе, де їх можна врятувати. Багато людей, хто залишилися в багатоквартирних будинках, підтоплених знизу, не мають можливості абсолютно вийти з цього будинку і якось дістатися безпечних зон. Багато людей, так як ви казали, на дахах зачепилися, і це є єдине небезпечне місце. Найгірше те, що ворог намагається звинувачувати сили оборони в тому, що саме через наші обстріли вони не можуть розпочати евакуаційну операцію. Але світова спільнота вже обізнана, сили оборони не ведуть вогонь в килимовий спосіб, вкриваючи все, що можна вкрити цим вогнем. Вони обирають конкретні цілі, пов'язані з безпосередньою діяльністю окупантів. А по мирному населенню, по інфраструктурі, по районах лиха ми вогонь не ведемо.
Так, так, ми це пам'ятаємо, і це може побачити весь світ, яким чином звільняли Херсон чи Харківську область. Саме такими високоточними ударами знищували склади та місця скупчення окупантів. Пані Наталі, я вам дуже дякую за цю розмову. Наталія Гуменюк, керівниця прес-центру Сил охорони та оборони оперативного командування «Південь», була з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.